Дітки, доброго ранку! А у нас сьогодні з вами заняття малювання, і тема нашого заняття – кораблик. Дітки, для малювання нашого кораблика нам потрібний аркуш паперу А4 або альбомний лист, кольорові олівці і фломастер. Спочатку ми беремо фломастер і намалюємо кораблик. Що для нашого кораблику потрібно? По чому він пливе? Так, по морю. Спочатку ми такі волни малюємо. А тепер малюємо сам кораблик. А що є у нашого кораблика? Ще в нашого кораблика є мачта. З однієї сторони ми мачту малюємо, ось таку, а з іншої буде трошечки більше. А тепер давайте ми наш кораблик розфарбуємо. Спочатку ми розфарбуємо наші хвилі голубим олівцем. Ось так. Подивіться, як у нас гарно виходить. А ми ще забули домалювати ось такий ілюмінатор. Ось так. А тепер ми будемо розфарбовувати наш кораблик. Давайте ми його розфарбуємо зеленим кольором. Ось так. Тільки не зафарбовуємо ілюмінатори, тому що нічого <laughs> не буде видно. Ось так. А тепер ми нашу мачту розфарбуємо. Давайте буде одна сторона червоного кольору, а інша буде фіолетового кольору.
Такий гарний кораблик у нас з вами вийде. А іншу сторону фіолетовим кольором. Ось так. А щоб гарна погодка була, ми домалюємо сонечко. Ось так. І теж його розфарбуємо. Дітки, ось такий у нас гарний кораблик з вами вийшов. Молодці. Дякую за увагу.